Усім доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні з вами другий модуль. Ми будемо переглядати цікаве налаштування в програмці BAS ERP та вивчати способи забезпечення потреб на виробництво і на покупку ТМЦ, де знаходяться прайси, які ціни можна виставляти та як дана система допомагає в управлінському обліку. І так, дивимося по плану уроку. Урок буде нескладний, невеликий, ми поступово будемо налаштовувати нашу програмку. По модулю 2 ми вивчаємо функціонал ERP в плані управлінки, загальні налаштування системи для покупки постачальників, планові різні механізми, щоб нам вистачило нашої матеріально-технічної бази, щоб ми змогли запускати виробництво. По плану уроку розглядаємо визначення системи ERP, які вона дає нам можливості модулів. З кожним роком вона стає все сучасніша і багато іде інтеграції з CRM-системою. Класно в продажах, класно в закупках, все контролити в одній базі. Як формується прайс, цінова політика, і великий модуль у нас буде в одній методичці, це практика, планові замовлення постачальникам, способи визначення забезпечення потреб, як саме їх формувати в програмі. І створимо контрагентів, подивимося склади і як у нас працює саме планування закупки ТМЦ, щоб ми не пропустили саме важливе, да? Нам потрібна сировина для того, щоб виготовляти нашу продукцію. Нагадую, у нас по проекту, по прикладу, ми виготовляємо сирокопчену ковбасу. Що таке система ERP? Ми розглядаємо з вами її інтерфейс. Так? Зайшли на нашу програмку, створили організацію, створили облікову політику, внесли туди фізичну особу, людина, яка буде відповідати за основні бізнес-процеси. А далі ми будемо вже дивитися, як вона працює. ERP-система – це Enterprise Resource Planning, або ж платформа, дуже важливо, да, давайте да, визначення дамо їй, для чого вона служить? Планування ресурсів компанії. Допомагає всім компаніям, які працюють в різних модулях ERP, Автоматизувати і організувати процеси. І, звісно, що інтеграція, так, і імпорт, експорт, Excel, інших XML файлів, інших розроблених файлів з ERP є велика можливість. Якщо інші БАС не мають такого розширеного, так, інтерфейсу, то ERP дає можливість все це генерувати і впровадити в саму програму. І так, дивимося. Ми вже з вами пропрацювали НДІ адміністрування, створили організацію, облікову політику. Далі ми будемо з вами працювати уже з підсистемками купівлі, склад і доставка. Готуємося до того, щоб вже завозити на підприємство сировину. З грошима пропрацюємо трошки пізніше, де будемо вже закривати наш курс, да, і будемо підводити інші бухгалтерські документи до їхнього логічного завершення, наприклад, такі як акти звірки з постачальниками, таке як визначення фінансового результату, щоб бачити, наскільки у нас, да, от програма реально дає інтегрувати і управлінський, і бухгалтерський облік. ERP може включати в себе різні типи дій, такі як управління персоналом, розгалужений і класний у нас тут є модуль кадри, зарплата, схожий до Корп. Що ще може робити? Відслідковувати закупки. От сьогодні ми будемо на це дивитися, да, щоб нам вистачало запасів, які ми придбаваємо для того, щоб у нас було безперебійне виробництво. Врегулювання фінансів, різні фінансові звіти, ведення різних записів, важливі інші послуги, які допомагають організувати роботу в програмі. Простими словами, ERP – це система, яка дає велику можливість керувати багатьма процесами, які відбуваються в компанії, де у нас працює і CRM-система, і бухгалтерський облік. В сучасному середовищі ERP є платформою самою необхідною для того, щоб для чого вона служить в одному базовому середовищі автоматизованому. Ми можемо різні бізнес-процеси спакувати. Про це мріють майже всі бізнесмени. Я хочу в одній програмі вести і бухгалтерію, і управлінку. Тому давайте переглянемо, які є ще такі найпоширеніші можливості, да, от, щоб з нею працювати. Я вам хочу сказати, що на ERP сидить майже вся Європа. Для них це така основна програма. Вивчити цю програму – це для вас такий, якби, да, от курс називається «Крок вперед», щоб краще розумітися, для чого вона служить і які дає Такі, да, бажані для бізнесу можливості швидко опрацьовувати велику кількість інформації, масив інформації. Формування планування. Особливо, що це майбутні продажі, скласти плани і наскільки вони можуть бути забезпечені вже нашими продуктами. Планування виробництва і закупка товарів. Теж важливий сьогодні наш модуль, так, закупка ТМЦ, щоб можна було безперебійно вести виробництво. Далі облік збуту матеріалів, оптимізація запасів, відстежування витрат, контроль та управління фінансами компанії, управління загальним планом роботи або по підрозділах, ведення документації щодо стану наявності та особливостей продуктів, специфікації міняти, щось змінювати в них, щось додати, аналіз виконаних проєктів, наскільки, на якому рівні, на який відсоток виконаний даний проект, відслідкувати роботу персоналу, керувати самостійними підприємствами, підрозділами різними, філіями, так, управління сервісами підприємства. Тому можливості ERP-системи дуже великі, просто, можна сказати, безмежні, да, безкінечні. І компанії можуть брати різні функціонали по ERP, докуповувати модулі і собі налаштовувати таку одну базу, одне таке гніздо, так, де вони посадять туди різні бізнес-процеси і не витрачаючи на це багато зусиль. Тому якщо ви подивитеся по прайсу BAS ERP, ви побачите, що ця програма набагато дорожча, ніж звичайні BAS. Ось, тому не всі можуть собі дозволити її придбати. Ми просто що? На курсі «Крок вперед» ми вивчаємо весь функціонал. Ну, звісно, якщо у нас немає можливості через сервер інтегрувати CRM, якісь там, да, от, планові закупки, заявки, але інші всі важливі модулі, які потрібні в роботі, і підсистеми ми вивчаємо. Які є основні модулі ERP-системи? На нашому курсі ми вивчаємо поглиблене управління поставками, управління виробництвом, управління ресурсами. Звісно, що управління взаємодії з клієнтами – це простий такий елемент, і тут більше буде підтягуватися CRM-система. Управління активами – це, наприклад, те, що ми використовуємо у виробництві нашої продукції. Давайте переглянемо ще раз, що кожний модуль являє собою. Управління виробництвом. Ми вивчаємо на нашому курсі виробництво на базі BAS ERP. Здійснюється керування операціями, планування подальших процесів, Управління фінансами вивчається, як ведеться облік розрахунків, фінансових витрат та прибутку. Управління поставками регулюються поставки та відправлення, аналізується логістика і взагалі вся логістична діяльність компанії. Управління персоналом відстежується інформація, що робив кожен менеджер, за яку ділянку роботи він ніс відповідальність, наскільки він завантажений, яка на ньому відповідальність. Відстежуються дані щодо навантаження на працівника, проводиться аналіз роботи працівника та відстежуються дані щодо заробітної плати, робочого часу.